Всім привіт, це канал Мінітрактор. Я нагадую, що в нас тут іде е, зараз е, знову ж таки в наявності самий недорогий е, міні-трактор з такою з трьохточкою, е, як мототрактор. Е, іде з чотирма ремнями, з правої сторони, як в шифінгу, коробка теж іде повністю як в шифінгу, без цих валів, без одноточки, іде вал відбору, трьохточечка йде. Е, саме найнижча зараз ціна е, на ринку в Україні на такі трактори. Е, получається три тисячі двісті, плюс ще у нас діють до шостого числа різдвяні новорічні знижки, тому зверніть свою увагу е, е, на цю модельку. Вот. Тут іде, получається, у нас мотор одинадцять п'ятнадцять, чистих двадцять дві сили, там не те, що пише двадцять чотири, а там по факту вісімнадцять і п'ятнадцять. Там, ну, йде двадцять дві, кажу, як є, бо мотор йде одинадцять п'ятнадцять, як в старих двісті двадцятих шифінгах, він досить великий і на нього загалом повністю вистачає. Також е, зберігає, при тому, при всьому, що коробка йде як шифінгу і трьохточка, зберігає всі переваги мототрактора, тобто регулюється колія, він такий по габаритах, коротший, сам по собі компактніший, більш маневрений, в нього більший, е, кращий виворіт руля. От бачите, я ще можу трошки, о, іще, іще навіть можу. От. Тобто радіус розвороту буде в нього невеликий. І так само маємо таку е, модельку, але з переднім приводом, е, передок підключається, під'єднується під кардан. Іде, тобто, на передній мост, карданний вал, і трактор вже йде чотири на чотири, і він, до речі, не набагато дорожчий, він йде три тисячі вісімсот, і знову ж таки плюс е, діють знижки до шостого числа е, різдвяні е, на нього, тому взагалі е, до чотирьох тисяч, е, так, набагато до чотирьох, е, трактор з е, переднім приводом, то <clears throat> і з адекватною вміняємою коробкою передач, з трьохточкою, то взагалі супер варіант. Якщо вам шифінг завеликий, а треба там якісь невеликі ділянки обробляти, але треба таке, щоб проорати можна було вже нормально. Вот, ще трошечки йому, звісно, ваги докинути, там якихось грузів наперед, і все поїде взагалі пісня. От, тому зверніть свою увагу, дуже непогана модель, два роки гарантії дає Кентавр на ці моделі. Дуже непогана якість за свої гроші. І знову ж таки, саме головне, що от така коробка йде, та, яка вам не буде робити геморою. І коробка, і задній мост, і трьохточка, тут все зроблено по типу шифінга. От, і проблем з ним не буде, буде ходити, буде служити, питань не буде взагалі по коробці. От, тому звертайтеся, номер телефону бачите внизу. Доставка в нас безкоштовна, без передплати. Будемо раді вам допомогти.